Вітаю всіх! Ви в останньому відео по цій серветці. Як ви бачите, я перев'язала все, вирішила все-таки, що пишними стовпчиками буде гарніше. Щоб закінчити попередній ряд, ми з'єднуємося сліпою петлею в вершину пишного стовпчика або в вершину попкорну. Сліпа петля в арку, 3 повітряні петлі підйому, подовжений стовпчик з накидом, в арку, стовпчик з двома накидами, в цю ж саму арку, 3 повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, тобто ми симетрично повертаємося, подовжений стовпчик, стовпчик з накидом. І відразу переходимо до наступної групи. Тут робимо те ж саме: стовпчик з накидом, подовжений стовпчик, стовпчик з двома накидами, 3 повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, подовжений стовпчик, стовпчик з накидом. І так по колу. Зустрінемося вже в останньому ряді. Вітаю! У нас останній ряд. Для цього ми з'єднуємося в третю петлю підйому сюди. І сліпими петлями ми маємо перейти до арки. І в арку. 3 петлі підйому, стовпчик з накидом в арку. І ще один стовпчик з накидом, або ми гачкуємо подовжений стовпчик з накидом. Ось так. 5 повітряних петель. Фокус. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємося в першу, робимо піко. Одна повітряна петля. І хто робить подовжений стовпчик, робимо подовжений. Хто робить прості стовпчики з накидом, тоді 3 стовпчики з накидом. А в нас 2.
3 повітряні петлі, 2 рельєфних стовпчика з накидом з однією вершиною, одна ніжка за ось цей стовпчик, друга ніжка за наступний. І разом 1, 2, 3. 2 стовпчика з накидом в арку. 1, 2, подовжений стовпчик. 1, 2, 3. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємось. Щось останнім часом фокус мене не любить. Повітряна петля, подовжений стовпчик і так далі по колу. Подовжений, 2 стовпчика з накидом. 1 і 2. Якщо ви затягуєте сильно повітряні петлі, тоді ви тут робите їх 4. Якщо ви гачкуєте дуже слабо, тоді можна 2. Але ви дивіться по гачкуванню. Можете прив'язати там рапортів з 10 і розкласти свою серветку, подивитись, воно стягує чи ні. Ну і, власне, на цьому все. Зараз буду хвастатись, яка вона буде. Ось вона. Той випадок, коли фотофон, ну, тютелька в тютельку. <laughs> Ближче. Зараз у нас дуже пасмурно, тому от під таким штучним освітленням тільки просто так. Квіточка, квіточка. Діаметр вийшов, зараз скажу, 50 сантиметрів. Причому майже рівно 50. Гачкувалася 1,25 гачок, кловер. Пряжа 700 метрів, 100 грам. Така класна графітова. Ну, якщо ви візьмете бодай гачок 0,5, то, думаю, буде така шикарна-шикарна, здоровенька. Ну, легких вам петельок. До зустрічі в наступних майстер-класах.